Доброго дня, мої маленькі першокласники! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Тема уроку – звуки Н, Н, позначення їх буквою Н, звуковий аналіз слів, читання слів і складів. Порівняй перші звуки у словах ножиці і ніж. Чи є ці звуки у словах другої пари предметів? Послухайте, як я вимовляю звук Н у першому слові ножиці. Правильно, твердо. І у звуковій схемі цей звук позначено однією рискою. А у другому слові ніж. Правильно, м'яко. У звуковій схемі цей звук позначений двома рисками. Приголосний звук, який стоїть перед голосним звуком І, завжди буде м'яким. Поглянемо на другу пару предметів. Кавун. Чи є у цьому слові звук Н? Так, є. Він останній. Кавун. Твердо вимовляємо. У звуковій схемі позначений однією рискою. А на другому малюнку диня. Як у цьому слові ми вимовляли звук Н? Правильно, м'яко, диня. Відповідно, у звуковій схемі він позначений двома рисками. Послухайте розповідь, запам'ятайте слова зі звуками Н, Н.
За Марією Чумарною. Котик нявкотик. Ніхто і ніколи не наздожене нашого котика-нявкотика. Носиться наш непосида по двору, усе він нюхає, за всім спостерігає, а найбільше нявкотик любить ніжитися на сонечку коло нагідок. І коли набавиться на дворі, то починає нявчати. Це він хоче додому. Наш нявкотик – найкращий котик у нашому дворі.
Поставте відео на паузу та назвіть слова зі звуками Н, Н, які ви запам'ятали. Спробуй і ти виготовити такі букви. Дітки, проявіть креативність та виготовте букву Н із гудзиків, з нитки, з конструктора Лего. Склади з олівців букву И. Подумайте, як з букви И зробити букву Н.
Прочитай. Читаємо повільно з равликом. Читаємо разом. Ланцюжком ви за мною. Ан, ан, он, он, ин, ин, ун, ун, ен, ен, ін, ін. Поставте відео на паузу та прочитайте ще раз самостійно. Читаємо швидко, як ракета. На, на, но, но, ни, ни, ну, ну, не, не, ні, ні. Зупиніть відео та прочитайте іще раз самостійно. Прочитаємо ось ці слова. Спочатку прочитаю я. Нам, нам, на, ми, нами, мені, мені, мене, мене, лине, лине, лину, лину, лила, лила, налила, налила. Діти, поставте відео на паузу та прочитайте тепер ви. Прочитаємо наступні слова. Читаю я, а ви ланцюжком за мною. Мали, мали, малина, малина, лимон, лимон, лимони, лимони. Дітки, а тепер зупиніть відео та прочитайте ще раз ви. Прочитаємо речення за допомогою малюнків. Спочатку прочитаю я. На тарілці мало малини, а на кущі. А тепер давайте прочитаємо це речення разом. На тарілці мало малини, а на кущі. Молодці! А тепер прочитаємо розповідь за допомогою малюнків. Слухайте, як прочитаю я. Слідкуйте. У Олени на книжній полиці книги. Алане на книгу.
У Олени книга і у Алана книга. Он у книзі олені. Дітки, зупиніть відео і прочитайте цю розповідь тепер самостійно ви. Молодці! Дякую за роботу! До зустрічі на наступному уроці навчання грамоти.